Привіт! Бажаю усім гарного, позитивного, мирного дня. Сьогодні ми будемо готувати гриби в вершковому соусі з брускетою. Тобто приступаємо до роботи. Що нам необхідно для цієї страви? Гриби. Гриби можете брати любі, які вам до вподоби. Я сьогодні не шукала якихось білих, якихось зелених і тому подібне. Я взяла шампіньйони. Шампіньйони дуже маленького розміру. Як бачите, все в мене підготовлено. Грибочки у мене помиті, висушені. І зараз ми будемо готувати. На сковорідці вмикаю сковорідку. На сковорідку ми зараз викладаємо наші грибочки. Додаємо трішечки олії, небагато. Олія буде соняшникова. Трішечки, трішечки. Виклали і накриваємо пательню. Накрили. А нам потрібна ще брускета. То до того часу, поки приготуються грибочки, ми зробимо брускету. Брускету ми будемо робити з чиабати. Нарізаємо брускету шматочками, не дуже тонесенькі, от такого плану. У мене чиабата біла, ви можете брати різну, різну за смаком. Мені захотілося взяти молочну, а далі ми все зробимо і додамо те, що нам необхідно для смаку, щоб було не перевершено. Так, 4 шматочки нам достатньо. Що ми робимо? Викладаємо отак на досточці. Візьмемо тарілочку, нальємо олії. Після чого в тарілочку, де олія, ми закладемо трави італійські, небагато, трішечки. І трішечки посолимо. Все. Перемішуємо.
Отак кісточкою я перемішую, нічим іншим. І змащую нашу брускетку. І ми будемо її підсмажувати на грилі. Зараз у нас грибочки підсмажуються. Я чую уже. Гриль у нас нагрівся. І ми тією стороною, яку ми помастили, кладемо донизу, викладаємо. І поверх ще змастимо нашою сумішю. Після чого ми закриємо гриль і залишимо, щоб наші брускети готувалися. Брускетка повинна бути золотистої скоринки. Отже, закрили, готується. Тепер ми звернемо увагу на грибочки. Грибочки вже трошечки пустили сік, чуть-чуть уже підрумянилися. Отже, ми можемо заливати вершками. Вони чуть-чуть підрумянилися, не треба їх сильно смажити, щоб вони були чорні. Золотиста скориночка. Беремо вершки. У мене є вершки кулінарні 33%. А ви можете дати сметану, вершки, молоко, все, що вам заманеться. Я вам показую, як сьогодні я готую. Но можна замінити іншим продуктом. Заливаємо вершками наші грибочки. Накриваю пательню, зменшую вогонь, щоб сильно не кипіло, і залишаю томитися. Зараз я вам розкажу пропорції на 1 кілограм готових грибів. На 1 кілограм уже готової страви вам необхідно кіло 200 шампіньйонів, це у вас сирі йдуть, зачищені вже для того, щоб приготувати. 400 грамів іде вершків або молоко, або сметана. Спеції, 8 грамів іде у нас солі, якщо ви не даєте ніяку спецію, тільки сіль. Якщо ви приправки ніякі туди не даєте. 1 грам даєте перчик чорний і 1 грам чесник. У вас виходить кілограм готової страви. Я не сказала про сир, тому що сир ми будемо класти уже окремо. Сиру можете дати 50 грамів, сир може бути любий, який вам заманеться. Я сьогодні буду використовувати сир моцареллу і пармезан.
Так що поїхали далі, дивимося, що з нашими грибами. Грибочки у нас дуже добре уже купаються у вершках, варяться. Зараз до вершків і грибочків я додам спецію грибну, яка в мене є. Спеція в мене грибна, білі гриби. 1 грам, не більше ми закладаємо. Посипали і перемішали. Грибочки у нас киплять. Ми додамо чесничок. Часник у мене сухий, я закладаю. Ви можете дати часник обичний наш, но його можна закласти спочатку, обжарити, вибрати і тільки тоді покласти уже грибочки і їх готувати. Так, заклала чесничок, перемішуємо. Консистенція уже така, як мені потрібно. І я зараз закладаю сир моцареллу, у мене натерта. Так, моцареллу. Все ретельненько перемішуємо. Сіль у наші грибочки я не кладу, так як я поклала приправку грибну. Вона у мене йде з сіллю, тому я туди не закладую сіль. Отже, гриби у нас підготовлені, майже вже готові. Тепер ми нашу брускетку забираємо. О, брускета вже готова, дуже гарна, підсмажена, як нам потрібно. От такі брускеточки виходять. Є, підготовлено. Все, гриби готові. Ми виключаємо. І зараз я вам покажу далі, як я хочу їх зробити гарну подачу і щоб було неймовірно смачно. Тому у мене є отака посудина, дуже гарнесенька, горшочечки. І я готую гриби сьогодні для своїх домочадців двох. Тому у мене дві посудини. Гриби я викладаю У наші горшочечки, отакі вийшли грибочки, їх уже можна їсти. Повірте мені, що не треба їх навіть у горшочки викладати. Можна отак одразу навіть з пательні їсти. Дуже смачно. Но ми зробимо красоту. У нас акцент йде на те, щоб ми просту страву подали ресторанного плану. Тому будемо доробляти так, як ми домовились з вами. Я вам покажу абсолютно до кінця цю страву, яка вона буде пречудова на вигляд, ну і, звичайно, на смак. Грибочки ми виклали, соус виливаємо весь сюди. Трішечки в мене залишається, но це ми скуштуємо. Яка вийшла страва. Неймовірно, неймовірно. Після чого я трішечки дам пармезану зверху. Знову ж таки, наголошую, у мене є сьогодні пармезан. І я його закладаю сюди. Коли в мене його немає, я не закладаю. Твердий сир або та ж моцарелла, яку я вам говорила, що я всередину поклала, я її кладу всередину і все, або поверх. От у нас такі підготовлені два горшочки. Тепер для того, щоб був фінал завершення страви, я закладу їх в духовку. Духовка в мене нагріта на 180 градусів. Зараз ми закладаємо в духовку, не накриваємо, так кладемо для того, щоб розплавився там сир. Як тільки розплавиться сир, страва готова. Поки ми будемо чекати, щоб страва приготувалася, я хочу приготувати до наших брускет сальсу. І з чого ми будемо готувати? У мене є помідорки. Помідорки є червоні і є жовтенька. У мене є гострий перець. Зараз я його швидко, дуже дрібненько нарізаю. Візьмемо таку мисочку. Помідорки у мене домашні, але ми можемо брати в магазині без різниці.
Можете великі, маленькі брати, червоні, бордові, які є. Дуже гарно, коли різний колір, тоді воно виглядає дуже гарно. Так що в мене є сьогодні жовтенька помідорка, я її наріжу. У мене є червоні помідорки, я їх теж наріжу. Перчик гострий поріжемо і ще дамо базилик. Базилик у мене є уже підготовлений. Я його перебила блендером і зберігаю в морозильній камері. Коли мені необхідно для чогось, я витягнула собі і готую. Неймовірно, причудово, прекрасно виходить, якщо немає свіжого. Якщо є свіжий, звичайно, ми беремо свіжий і нарізаємо свіжий. Коли ми нарізаємо помідорки, ми не забуваємо, що в нас в духовці стоять грибочки. Готуємо все швидко, з любов'ю, з настроєм, тільки з позитивом. Все ми викладаємо в одну мисочку і поглядаємо, як там наш гриби. Пречудово. Ще трішечки помідорок, перчик і базилик змішаємо. І буде готово для брускети. Все, помідорки мені достатньо. Забираємо разом з соком. Сок виходить, ми беремо з соком. Сок неймовірно теж підходить, тому що він на брускетку лягає дуже добре і зволожує її, і брускета неймовірно стає смачна. Нарізаємо перчик чилі, дуже гострий, ну в тому і є сенс. Для того ми й даємо, щоб було гостреньке. Закладаємо перчик. У мене трошечки по столі розлітається. Ну, це нормально. Це не тільки сьогодні, ви ж знаєте, мене завжди розлітається.
Гриби, я думаю, що ось-ось уже на підході. Так що ми будемо зараз робити подачу нашої страви. Все, більше перчика мені не потрібно. Вибрали. Закладаємо небагато базилика. Отак я кладу і достатньо буде. Після чого ми закладемо сіль, перемішуємо. Перчик чорний даємо молотий. Зараз ми помелимо, свіже мелений, набагато смачніше і аромат дає неймовірний. Змішали все і трішечки олію дамо. Поки у нас гриби готуються в духовці, ми підготуємо брускетку. Отже, беремо наші брускетки, викладаємо на тарілочку. На тарілку викладаємо так, як ви хочете подати. Мені хочеться отак. І отак. Залишаю місце, так як в мене горшочки будуть, я залишаю місце для горшочків. Тепер зверху я викладаю сальсу. Неймовірний запах. Просто отак ложечкою можна їсти. Но ми викладаємо на брускетку з рідиною абсолютно так, як є. Викладаємо. Так. Не шкодуємо. Не шкодуємо, викладаємо. У мене уся сальса пішла на брускетки. Все. Тепер ми можемо дивитися до наших грибочків. Ну, перше, чим ми подивимося до грибочків, ми підготуємо нашу подачу. Наші серветочки викладаємо.
І зараз я буду вибирати гриби. Духовку я вимикаю. Неймовірно, неймовірно. Ось, ось. Зверху підрумянилося дуже гарно. І прямо кипящі грибочки ми викладаємо на тарілочку. Послухайте, чутно, що вони ще готуються. А така буде у нас подача. Мені навіть хочеться тихо-тихо говорити. Ми можемо закрити, але я не буду закривати, для того, щоб ви бачили і чули далі процес, який іде. І покладемо ложечки. Наша страва готова. Гриби у вершковому соусі з брускетою та сальсою. Спробуйте, будь ласка, дуже швидко готується і неймовірно смачно. Смачного вам, гарного дня! Будьте здорові! Па-па-па-па!